У третьому відео із серії «Зелень цілий рік» я розповім вам про вирощування огірка на підвіконні або на балконі. Ну, огірок, він ж теж зелений. Ну, будемо вважати, що це теж зелень. Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! А ми з вами, як можемо, так і підтримуємо їх. Ваші вподобайки, ваші підписки, ваші коментарі також сприятимуть розвитку україномовного сегменту YouTube. А щоб українська мова ширилася YouTube і на запити різноманітні, YouTube видавав нам відео українською мовою. І це, власне, і є головна мета мого каналу. І я наперед вам дякую за співпрацю. Повернемося до огірків. Що необхідно для того, щоб виростити огірки на підвіконні, а трошечки пізніше, коли потепліє, на балконі, навіть і в будинку, не обов'язково в квартирі, ну а в квартирі тим більше. Найперше і найважливіше – це підбір насіння. Це вибір отого гібрида, який би зміг якомога краще проявити свої властивості в умовах власне квартири. Найперше, це мають бути партенокарпічні гібриди, іноді пишуть самозапильні. З наукової точки зору це не одне і те ж, але в даному випадку на споживацькому такому рівні будемо вважати, що це одне і те ж. Тобто шукаємо насіння партенокарпічних гібридів. Шукати довго не треба, бо зараз вони всі переважно, хоча є і бджолозапильні. Ні в якому разі не беремо бджолозапильні, бо взагалі нічого не вийде. Обираємо ранні, а ще краще надранні. Теж великих складнощів з цим не буде, бо вони переважно всі в асортименті інтернет-магазинів ранні, надранні. Це означає 35-45 днів, ось так. Але зауважу, що розраховувати на ось такі терміни в умовах квартири не варто, треба додавати 10-14 днів як мінімум. Ну так, бо вони не в природних умовах живуть. Друге, на що ми повинні звернути увагу, і це, напевно, найголовніше, поряд із партенокарпією, на пакетиках повинно бути обов'язково вказано, що, наприклад, з легкістю переживає малу кількість світла, або тіневитривалий, або придатний для вирощування в умовах квартири. Ну, тобто тіновитривалість або здатність рости і плодоносити в умовах недостачі світла. Ось це повинно бути обов'язково написано на пакетику. Стосовно конкретних, ви запитаєте, сортів. Сьогодні я буду разом з вами вирощувати сорт Мертус, бо він є у моєму арсеналі, який я буду висівати цього року, і щось нове, ну, в всякому разі, мені немає сенсу зараз замовляти, та і вартість буде дуже дорога, з огляду на те, що Нова почта підняла свої тарифи. Тому я буду брати Мертус, сорт Мертус. У цього сорту є оця особливість, здатність рости в умовах недостатнього освітлення. Але якщо ви будете починати з нуля, то в першу чергу раджу вам звернути увагу На гібрид Фонтіна. Це якраз гібрид міні-бета-альфа типу, який призначений для вирощування в квартирі. От в кімнатних умовах, це кімнатний огірок. І тут вас жде 100% успіх. Ну, але поряд із Фонтіною, якщо у вас є інші сорти, або, наприклад, ви не знайдете, хоча є, вони в інтернет-магазинах Фонтіна є, можна брати Мертус, якщо це з конкретних сортів. Мертус, можна брати сорт Мадейра, у нього, гібрид Мадейра, у ньому так само це зазначено. І КС 930. Це Кітано Сіц, він назви не має, а от має ще поки такий номер порядковий, про нього я згадувала перелік огірків, які буду висівати в цьому році. Ну, ось це, по суті, такі з конкретних гібридів, але ви можете обрати будь-який, якщо на ньому написано, що він придатний для вирощування в умовах недостатнього освітлення. Ну, як я вже сказала, Фонтіна – це безпрограшний варіант. Далі, на що ще треба звернути увагу в описі, бажано. Це про те, щоб рослина була компактна, або з короткими меживузлями, або з невеликим листям. Ну, щось отаке, щоб вказувало на те, що у вас не буде тут джунглі в кімнаті. А може бути вказано з короткими бічними пагонами. Але якщо цього не буде, це теж не страшно, бо ми бічні пагони будемо взагалі видаляти. Ну, ось, напевно, щодо вибору сортів, все. Наступне, що нам треба, це стимулювати. Стимулювати насіння. Чому? Бо ми ж хочемо раннього огірка, я маю на увазі пришвидшити отримання продукції. В даному випадку я ось тільки що поставила на стимуляцію дві насінинки, бо більше мені не потрібно, дві насінинки мертуса, і стимулювати буду я таким вітамінним коктейлем, про який йшла мова у одному з відео. Полежить він в мене, поки насіння набрякне, буду час від часу провітрювати, і як тільки насіння проклюнеться, я висаджу його у торфяні таблетки. Про торфяні таблетки, хто ще про них не знає, я розповідала теж в одному із відео. Торфяні таблетки – це найбільш зручний, хоча і ну, якби трохи задорогий спосіб чи субстрат, але дуже зручно, бо компактно, чисто. І от у мене вони вже намочені в воді, і використаю, дивіться, якусь коробочку знайшла. Яка там та коробочка від скрипок. Скріпки були, і в цю коробочку я їх поставлю. Набрякли вони в мене в воді, ці таблеточки. І далі я розміщу насінинки ось тут.
Продірявлю дірочки і розміщу насінинки в таблетках. Немає різниці, яким боком, гострим, тупим. Напевно, краще на бік, на бочок. Ребром на бік. Ось так. Хоча виросте будь-яким боком. Ну от. Так. Прикрили. Далі я ще пролью розчином ось того коктейлю, про який йде мова, який ми приготували з вами. І розміщу ось в такому контейнері. Це контейнер від якихось цукерок, і ви їх можете в магазинах запитувати продавців, бо їх все одно викидають, ну хіба що якщо серед них є городники, то не викидають. Поміщу ось цей контейнер, зараз ще раз пролью гарненько стимулятором і надалі буду поливати водою. Стимулятора більше додавати не буду, бо передозування будь-що це ж не є добре. Ось так я його закрию, і чим ця коробка, чим цей лоток дуже гарний, що в ньому ось відкривається, бачите, провітрив і закрив, провітрив і закрив. Ось посів на цьому завершився. Ви ж розмістите ці таблетки у будь-якій посудині, яку можна прикрити плівкою. Це може бути харчовий контейнер, прикритий кришкою, і поставити у тепле місце, але ж не зварити в тепле місце. 25-28 градусів. Це може бути, наприклад, на кухонних шафках, там зверху, там така температура достатня. На теплу підлогу, якщо у когось є тепла підлога. І спостерігаємо. Результати цього посіву я буду вам показувати, але хочу окреслити наступні кроки. Якщо хтось з вас захоче це зробити, то ви маєте знати, які дії вам треба буде виконувати і що вам ще для цього буде потрібно. Коли на поверхні таблетки ми побачимо проросток огірка, ми одразу його ставимо на світло і досвідчуємо, якщо це буде в лютому місяці, на початку березня. Досвідчувати, бо огірки дуже чутливі до нестачі світла і витягуються. Хоча ці сорти, як ми кажемо, що витримують затінення, але от в початковій стадії треба обов'язково досвітити, щоб був день, світловий день для огірка не менше 10 годин. От 10 годин оптимально нормально буде. Росте цей проросточок у касеті до тієї пори, поки ми між двома сім'ядольними листками побачимо малесенький листочок. Хоча до цього часу можна і не ждати довго, але є сім'ядольні листки, є. Далі садимо у горщик. Це може бути невеликий горщик, але я рекомендую вам використовувати вторинну сировину, щоб воно не валялося, де попало і на смітниках. І крім того, покажу вам один лайфхак. Ось дивіться, оця конструкція призначена для вирощування одного огірка до певної стадії, десь, скажімо так, місяць, протягом місяця. Це дві баночки, от їм цим моїм баночкам років 5, напевно, вже. Це дві баночки від сметани чи йогурту, чи будь-чого. Одна з них ось так розрізана. І далі склеєна скотчем. От покажу вам цей розріз, іде від краю до краю. Як би вам це показати? Зараз спробую скотч відклеїти.
О, ось так розріжемо. О, оце так. І далі ми або ж склеїмо скотчем, щоб він не розпадався, або вставляємо просто ось у другу таку саму баночку. Ніяких дірочок нам уже не треба тут в дні продірявлювати, бо до самісінького дна у нас розрізаний цей стакан, хоча можете зробити, якщо собі не певні, зробіть. Для чого це? Ну, ось це для того, щоб ми потім легко вийняли із грудкою землі, не порушивши кореневу систему, наш огірок, коли будемо садити його у великий горщик, відро чи ще щось. Бо огірки дуже не люблять і можуть не витримати травмування кореневої системи. Тому ось це дасть нам можливість без всякого травмування, для того, щоб не робити ось так, не витрушувати цей огірок. Ми його ось так виймемо акуратно. Ну, років 5 чи 6, от я вже користуюся. І тут може бути скотч або простіше ось так. І туди стікає, тоді вже не треба ніякого піддону, бо якщо ви тут зробите скотчем, то треба буде ставити ще якийсь піддон, бо буде витікати, мабуть. А так може бути і без піддону. Ось це перша така хитрість. Далі, десь приблизно місяць, 25 днів буде рости огірок ось в такому стані, в такому горщику чи в якомусь іншому горщику, щоб його місткість була приблизно 300-400, там, до, ну, 300-400 мл. А далі, коли вже коренева система майже опанує весь цей простір стакана, його необхідно буде пересадити знову ж таки у більшу посудину. Якого об'єму? Ну, мінімум це 5-6 літрів. Ось дивіться. Зручно обрізали. Далі тут обов'язково дірки, піддон, тарілочка. І ось це такого об'єму вистачить для одного огірка. Може бути відеречко, ну не менше 5-6 літрів для однієї рослини. Коли ми будемо висаджувати огірок на постійне місце, ну, скажімо, ось таку посудину, нам обов'язково треба буде зробити дренаж. Не дивлячись, де ж там будуть дірки, отут має бути дренаж. Це може бути дренаж, куплений у вигляді керамзиту, це може бути пінопласт. Просто шматочки пінопласту поломані. Якщо у вас є щось таке, і знову ж таки, щоб його не викидати, щоб не валялося на смітнику, воно прекрасно виконає роль дренажу. Далі ми наповнимо ґрунтом. Що стосується ґрунту, в який ми будемо пізніше висаджувати тут торфяну таблетку, в якій проросте насінина огірка, а пересаджувати будемо її вже тоді, коли буде два гарно розвинених сім'ядольних листочки. І для цього треба буде взяти родючий ґрунт. Це може бути звичайний ґрунт для розсади, універсальний. Ми трошки збагатимо його і додатково зробимо деякі дії для того, щоб забезпечити тривале живлення огірку. Зробимо одну хитрість для підживлення, я вам про це розкажу, і Далі будемо доглядати. Треба бути готовим, що з часом рослину треба буде підживлювати. Адже ми підживлюємо домашні вазони, домашні квіти, підживлюємо на городі все, і огірок, тим більше у такому обмеженому просторі, він не може рости без поживних речовин. Але цього не треба боятися, і треба просто грамотно до цього підходити. Як це зробити, я вам розповім наступного разу. Так само треба забезпечити вологість достатньо, тому що огірок – це ліана, і ліана тропічна любить вологу. До речі, ви знаєте, що батьківщиною огірка є Індія, і там огірок вважається фруктом. І, звичайно, будемо спостерігати і за потреби підживлювати. Підживлювати тоді, коли з'являться ознаки нестачі якихось елементів. І отакий підхід, він якраз і забезпечить нам безпеку стосовно нітратів і всього такого іншого. Добрива, до речі, вони відносяться до малотоксичних речовин, і якщо їх не їсти, то вони при роботі з ними і при їх використанні абсолютно безпечні. А свої погляди на добрива і взагалі про те, якими добривами як я користуюся, ну і деякі лайфхаки і секрети, я викладу це в окремому відео. До речі, вирощувати огірки на балконі – це не така вже дивина. Єдине, що треба їх буде підживлювати і дуже слідкувати за вологістю, тому що на балконах, на засклених лоджіях влітку огірки можуть пересихати. Але це просто можна влаштувати такий, умовно кажучи, автоматичний полив, можна просто доглядати і стежити за цим. Тому це справа доволі перспективна. Якщо у вас є місце, то більше нічого вам не заважає виростити огірки у себе вдома.
Ще не пройшло 2 доби, як перший красунчик огірок вже прокинувся. Свіже насіння, гарний вітамінно-амінокислотний коктейль, гарна температура. І ось він іде вже у лайтбокс для того, щоб не витягував своє підсім'ядольне колінце.